Щиро вітаю учасників конкурсу «Соловейко». Бажаю вам натхнення, бажаю вам успіху, радості від того, що ви робите. Даріть свій талант нам всім, прихильникам, батькам, викладачам, їм особлива подяка, членам журі. Не думайте про те, що ми оцінюємо, просто даруйте також всім нам радість, натхнення, знову ж таки повторюю, і позитив. Сонечка вам душі, світла всім нам. І сподіваюся, в скорому майбутньому ми будемо проводити ці конкурси в мирній, рідній, щасливій Україні. Щасливого життєвого та творчого життя вам! Обіймаю, до зустрічі!
Усім привіт! Мене звати Олена Слоя, я оперна співачка, солістка Staatstheater Augsburg, викладач з вокалу, психолог для творчих людей, нейрокінезіолог та блогер. І сьогодні хочу привітати усіх конкурсантів, моїх молодих колег з цим чудовим досвідом. Хлопці та дівчатка, наша професія не є дуже легкою, але вона чудова, коли ви розумієте, який сенс в тому, що ви виходите на сцену. Якщо ви хочете ділитись чимось цікавим, чимось радісним, люди то і приймають. Що в нас є тут, то ми і транслюємо. Тому, як кажуть у нас в Німеччині, той, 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 вам радості, натхнення, задоволення і усім цим ділитися на сцені. А ми вже побачимо з вами на конкурсі. Усіх обіймаю!
Liebe Freunde, herzlich willkommen zu unserem wunderbaren Gesangwettbewerb. Ich wünsche Ihnen Erfolg, Siege und kreative Inspiration. Дорогі друзі, шановні колеги, вітаю вас на міжнародному конкурсі «Соловейко». В цьому році конкурсу виконується 25 років. Чверть століття цей фестиваль відкриває нові голоси, надихає, об'єднує та створює справжню музичну родину. Бажаю кожному учаснику яскравого виступу, впевненості у собі та творчої наснаги. А конкурсу бажаю надалі відкривати нові таланти. Нехай сьогодні звучать тільки щирі емоції та прекрасна музика. Удачі кожному, миру та щастя!
З любов'ю та повагою з музичної країни Австрія, місто Відень. Олена Яценко.
Drodzy uczestnicy konkursu dla młodych wokalistów Solowejko, z wielką przyjemnością słucham Waszych nagrań i jest mi bardzo miło, że dzielicie się ze mną swoimi pięknymi głosami, pięknymi wykonaniami. Bardzo się cieszę, że mimo tej trudnej sytuacji, w jakiej jest Wasz kraj, znajdujecie czas i siłę, żeby oddawać się temu, co wszystkich nas cieszy i co wszyscy kochamy, pięknej muzyce wokalnej. Życzę Wam wszystkim wielu wspaniałych sukcesów i żeby jak najszybciej zapanował pokój i wróciło normalne życie. Monika Kolasa-Hladíková, profesor Akademii Muzycznej we Wrocławiu.
Дорогі учасники конкурсу юних вокалістів «Соловейко», вітаю вас зі значною подією, відкриттям ювілейного конкурсу. «Соловейко» виповнюється 25 років. Тисячі учасників брали участь у такому прекрасному вокальному конкурсі. Багато хто з них вже стали відомими співаками не тільки в Україні, а і за рубежем. У конкурсу «Соловейко» є свої усталені традиції. Серед них чудова традиція – це органічне поєднання в репертуарі співаків європейського вокального репертуару і української вокальної музики. Тож, дорогі учасники, я хочу побажати вам натхнення, творчості, міцного здоров'я, високої співацької позиції і відчуття високого мистецтва душі. Нехай вам щастить!
Вітаю вас, наші голосисті соловейки! На щорічному міжнародному, а цього року ювілейному конкурсі вокального мистецтва «Соловейко-2025». Я Юлія Тинна, співачка, викладач з вокалу Криворізького фахового музичного коледжу, радо вітаю кожного з вас. Щороку наш конкурс набирає обертів, і цього разу ви прислали шалену кількість заявок, чому ми дуже радіємо і вдячні вам за довіру. Зі свого боку хочу побажати кожному учаснику віри в себе, наснаги, натхнення, звучання, свободи на сцені, щоб всі ваші творчі задуми були втілені у ваш виступ і щоб ви набули позитивного досвіду, адже кожен крок на сцену – це є Внесок у ваше становлення як музиканта, співака, як творчої особистості. Бажаю кожному з вас перемоги над своїми страхами. Побачимось на прослуховуваннях.